І так, сьогоднішня наша проповідь, наше роздумування буде з вами називати, називатися так: в якого Бога я повірив? Бо в якого Бога ми повірили з вами? Давайте ми встанемо, прочитаємо із послання до євреїв, тринадцятий розділ, один тільки восьмий вірш. І потім будемо вже розмисляти над цією темою і черпати знання із Біблії. І так, тринадцятий розділ, восьмий вірш, написані такі слова. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Сідайте, любі брати і сестри. І так, в якого Бога я повірив, або в якого Бога ми всі з вами повірили? По-перше, якщо ми відкриваємо тільки книгу Біблію, з самої першої книги «Буття» ми зустрічаємо, що наш Бог є всемогутній, наш Бог є незрівнянний, наш Бог є Творець, який творить весь всесвіт. І розпочинаючи з книги «Буття», ми знайомимося з таким Богом. Ім'я Його Елохім, Бог всемогутній. Тобто йому немає рівних. Він створив, написане, все живе, все видиме і невидиме. Весь всесвіт створений Богом. Ось в якого Бога я повірив. Далі ми проходимо і ми бачимо, що Бог створив людину. Людина впала в гріх, але Бог не залишає людину і Бог підтримує людину. Ту людину, яка шукає взаємозв'язку з Богом. Тобто ми бачимо, як Бог підтримує Адама, ми бачимо, як Бог підтримує Єноха, ми бачимо, як Бог взаємодіє з Ноєм. І далі ми бачимо, як Бог вибирає собі Авраама. Як він його доглядає, як він дбає за цю людину, як він обіцяє і благословляє. Як ми бачимо, що він вірний своїм обіцянкам. Авраам обіцяного, написано, чекав на протязі двадцяти п'яти років. І мій Бог, в якого я повірив, він вірний, він те, що пообіцяв, він виконав. Далі ми переходимо, і книга «Вихід», коли ізраїльський народ знаходиться уже не в лиці одного Авраама, не в лиці Ісаака, Якова, а вже в лиці багатьох людей, навіть мільйонів людей, до двох мільйонів людей, які вже проживали на території Єгипту і були рабами. І там ми зустрічаємо вже Бога з новим ім'ям, коли Мойсей підходить до куща, який горить і не згорає, то Господь йому відкривається з новим ім'ям Єгова.
Або з іменем «Я є той, хто є». Тобто я не помінявся. Я як був всемогутнім і міг благословляти, створювати, так я і залишився, я не змінився. І Єгова незмінний. І те ж саме ім'я ми прочитали на самому початку. Господь в тринадцятому розділі послання до євреїв так і говорить. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Тобто Він не змінився. Тобто Ісус Христос – це і є істинний Бог, про якого говорить уже апостол Павло в посланні до євреїв тринадцятим розділом. Далі ми читаємо за нашого Бога, який Він є, і є Бог закона і Бог справедливості. Бог дивиться на людей, бачить, скільки гріха, скільки всього зроблено неправильно, скільки зла на землі. І Він дає закон. А також ми бачимо, що Бог, Він є справедливий. Ми бачимо, як Він благословляє народ Ізраїля. Ми бачимо, як Він вводить його в нову землю, ту, що пообіцяв, і Він дійсно вводить цілий народ в нову землю. І Він ті обіцянки, які дає для цього народу, Він всі виконує. Собі навіть, знаєте, от, ну, якби дивно уявити, коли Бог говорить, я вас заведу в землю, де тече молоко і мед. Я вам дам будинки, які ви не будували. Я вам дам криниці з водою живою, які ви не копали. Я вам дам дерева, які ви не саджали, плодовиті. І Бог дійсно виконує цю обіцянку. Це наш Бог. Це мій Бог, в якого я повірив. Рівного йому немає. Це ще раз хочу нагадати і собі, і вам, бо сьогодні перед нами заповідь. Ми згадуємо нашого Бога. І ми згадуємо ту ціну, яку Він заплатив за кожного із нас. Іноді ми приходимо в якийсь супермаркет або в магазин, або... І дуже часто від людей можна почути, це дорого. Для мене це задорого. А от тепер уявіть нашого Бога, уявіть мого Бога, який каже, я заплачу за нього ціною свого життя. Не срібло, не золото, не дорогоцінне каміння, а ціною свого життя, ціною крові. Ось в такого Бога я повірив.
І так, переходячи до Нового Заповіту, Господь відкривається нам уже під новим ім'ям. Господь відкривається під ім'ям «Я є Бог любов». Не закон, не справедливість, не всемогутність, не досконалість, а я є Бог любов. Центральний вірш, який ми всі з вами знаємо на пам'ять, який записаний в Євангелії від Івана, третім розділом, шістнадцятим віршом. І цей вірш лунає повсюди, його кожен християнин знає на пам'ять, що настільки Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, даби всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Ось в такого Бога я повірив. Ось в такого Бога повірили ви. Ось такого Бога ми полюбили своїм серцем. Ось такий Бог хоче змінити наше з вами життя. Моє і твоє. Ось такий Бог хоче впливати на твоє життя. Хоче, щоб ти був його дитиною. Хоче благословляти твоє життя у всіх сферах. Не закривайся від нього. Він хоче благословляти твоє життя. Перше послання Івана, четвертий розділ, восьмий, дев'ятий вірш, ми читаємо такі слова. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Ну, Бог мій ставить і умови. І ця умова лунає сьогодні так. Хто не любить, той не пізнав Бога. Бо Бог є любов. І під час виконання цієї заповіді, під час того, як ми згадуємо, яка ціна була заплачена за кожного із нас, ми повинні подивитися собі в серце і дати відповідь, наскільки я люблю свого брата, сестру, наскільки я люблю своїх рідних, близьких, і чи я гідний приймати участь у цій заповіді.
Божа любов до нас виявляється в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Ось в цьому виявляється Божа любов. Знаєте, вчора розмовляв із своїм знайомим, і він говорить, от дуже багато людей, коли я з ними спілкуюсь і намагаюся їм засвідчити, розказати за Ісуса Христа, то вони якби це сприймають з опозицією і говорять, яка любов, який Бог, ти бачиш, що відбувається в цьому світі? Я думаю, кожному із нас приходилось уже це чути. І він питає, що мені їм відповісти? Кажу, перш за все, Бог свою любов уже показав в Ісусі Христі. І якщо людина не бачить цієї любові, якщо людина не усвідомлює цієї любові, то яке вона має право ставити якісь ще питання до Бога і вимагати якісь відповіді? Бог людину полюбив. Бог людині дав найкраще. Бог людину зробив вінцом свого творіння. Що з нашого боку не так? А з нашого боку одне не так. Ми не навчились любити. Ось ця умова сьогодні лунає до кожного із нас. Чи ти навчився любити? Бог показав приклад любові. Бог показав, що Він любить. Бог показав, що Він заради того ж свого творіння, заради людини, зійшов на хрест Голгофи, пролив святу кров. Ставиться питання, наскільки я люблю? Якщо хтось хоче побачити винного, не звинувачуйте Бога. Підійдіть до дзеркала і подивіться на себе. Бог не розпочинає війну. Бог не хоче, щоб був голод. Бог не хоче, щоб були якісь хвороби. Бог не хоче, щоб людина мала потребу в чомусь або жила в наркотиках і розпачі. Бог хоче людину благословити. І Він для цього зробив.
В п'ятницю з братом Володимиром ми сиділи за чашкою чаю і так роздумували. І дійсно, знаєте, от людина, да? Творіння недосконале. І ми постійно щось хочемо вдосконалювати. Це одинадцятий айфон. На сьогоднішній день вже є сімнадцятий. Тобто людина по, повсякчас має щось вдосконалювати. Знаряддя праці, одяг. У нас нічого немає такого, щоб ми сказали, це є досконале. Але тепер дивимося на нашого Ісуса Христа, який залишив своє слово. Дві тисячі років ми тільки користуємося новим заповітом. Три з половиною тисячі років ми користуємося Торою і книгами пророків. І вони не потребують досконалення. Тому що Бог є досконалий. Ось в такого Бога я повірив. Людина недосконала. Людині потрібно постійно щось собі доводити, щось змінювати. А наш Бог, Він є досконалий. Ось в такого Бога я повірив. Ось такого Бога повірили він. Ви. Тобто наш Бог може змінити наше життя. Наш Бог може зробити його досконалим. Ми сьогодні на протязі історії людства вивчаємо різні науки. І ви зрозумієте, що кожна наука, вона змінюється. Ви візьміть підручники своїх дітей і згадайте, по яким підручникам ви займалися. Зовсім інше. Зовсім інша історія, зовсім інші точні науки, фізика, математика і тому подібне. Тобто все в цьому світі змінюється. Наш Бог, він незмінний. І тому ми приходимо на це місце для того, щоб доторкнутися до цього досконалого Бога, для того, щоб відчути Його силу Святого Духа в собі, для того, щоб мати Його любов, яку є досконала, яка не потребує нічого, бо це є досконалість Божа. Ось такого Бога я повірив, ось в такого Бога повірили ви, любі брати і сестри. Давайте ми встанемо, будемо молитися і просити Божого благословіння на хід нашого зібрання, тому що ми любимо нашого досконалого Бога, бо Він нас перше полюбив і викупив дорогою ціною. Амінь.
Слава Тобі, Боже Владико, за Твою любов і милість. Слава Тобі за Твої благословіння. Слава Тобі за те, що Ти є великим Богом в моєму серці, в моєму житті. Ти вдосконалив і змінив цей всесвіт, Ти благословив, Ти даєш все необхідне, Ти даєш любов в Ісусі Христі і спасіння. І ми просимо Твого святого присутності тут, на цьому зібранні. Благослови кожного із нас, благослови це зібрання, щоб воно проходило для слави і для звеличення Твого святого імені. Благослови цю заповідь, яка перед нами, щоб ми були готові нашими серцями і нашим розумом досягати Тебе, тому що Ти є незрівнянний, Ти є досконалий, Ти є люблячий, Ти є той, хто піклується про нас, Ти є той, хто нас виправдав, викупив, освятив і очистив. Слава Тобі! Прошу Твого також благословіння для брата Олександра, для цієї проповіді, яку він підготовив. Відкрий наші серця, відкрий наш розум, щоб ми сприймали, дякували і хвалили Твоє святе ім'я, бо Ти достоїн цієї слави, хвали і подяки. Амінь.